Скажіть, будь ласка, пане Юрію, надзвичайна робота ППО, звісно, дуже шкода з тими ракетами, яких не могли збити, але все одно результат просто неймовірний. Скажіть, чи були там застосовані ті самі патріоти, про які ми стільки чули?
Ну, всі хочуть про це знати, де саме, як саме, що застосовується, чи є ефективність роботи.
Я не питаю, де.
Ну, ми бачите, якщо ви побачите так послідовність того, що ми даємо в публічний простір, то ви там не побачите, яким типом ракет, що було збито. Ми можемо сказати, що застосовується західне озброєння, зокрема, воно працює, такі як системи, як Айріс, NASAMS, так далі, так далі. Зараз Петріоти вже другий дивізіон, про це заступив на бойове чергування, про це вчора повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук в своєму телеграм-каналі.
Угу.
І відповідно це знову ж таки це посилення того, що ми маємо радянського, західними зразками. Де саме і як, ну, не хотів би казати сьогодні, ну, можливо, пізніше десь буде повідомлено, тому що, розумієте правильно, ворог буде робити з кожних наших слів аналіз і буде розуміти, на якому напрямку, яким типом озброєння ми знищуємо їх.
Юрію, я прекрасно розумію, я просто спитала, чи працює, бо ми якраз знаємо, що вони прийшли, і, в принципі, результативність, яку ми бачимо, ми знаємо, що наші сили повітряної оборони, вони працюють надзвичайно, і з початку повномасштабного вторгнення доводили це неодноразово, але мені зараз здається, і це помітно, що небо набагато сильніше закрито над Україною, ніж було рік тому.
Ну, сильніше то так, тому що у нас нові системи, нові зразки озброєння, які значно ефективніші за радянські, вони краще виявляють цілі, краще їх захоплюють і знищують. Але ж їх не так достатньо, щоб ми зараз робили якісь там на якісь ейфорії заяви.
Угу.
Сил та засобів в будь-якому випадку недостатньо наземних. Нам потрібні все ж таки літаки для того, щоб система ППО спрацювала із землі, із повітря, щоб була можливість перекрити усі зони на сьогоднішній день. І ми маємо, я ж кажу, вже весь спектр озброєння, що бракує лише САМПТІ, яке нам обіцяли партнери, ну, але ж це лише назви, типи озброєння. Потрібна ще кількість достатня їх для того, щоб замінити повністю старий парк техніки і для того, щоб ефективно збивати всі 100% ракет. Ми знаємо, що і САМПТІ, і Петріот, крім тих, які застосували сьогодні аеробалістичні цілі, це крилаті ракети, так, можуть збивати ще й балістичні цілі, мають такі навіть ракети у себе проти балістики. Тому це, безумовно, теж посилення і захист наших об'єктів, нашої критичної інфраструктури.
Я ще так про патріотів питала, бо ми чули і читали інтерв'ю про те, що, наприклад, проти С-300 їх недоцільно застосовувати, хоча, в принципі, вони можуть їх збивати.
Звичайно, що С-300 краще знищувати там, на тих позиціях, які запускають, бо ті позиції не є так далеко, так? Тому що балістика це зовсім інша, і ми повинні розуміти, що ракета С-300 у росіян доволі таки багато, а є ще С-400. Це зенітні ракети, які вони часто зараз стали застосовувати, та їх тисячі. Ну, не матимемо тисяч ракет до Петріотів, треба про це говорити, в достатній кількості, принаймні зараз, так, для того, щоб ефективно протидіяти усьому, що по нас летить. Тому Петріоти та інше озброєння, ну, кожен тип озброєння треба використовувати за призначенням і раціонально. Для кожного типу озброєння є свої цілі. От, скажімо, безпілотники треба збивати взагалі там кулеметами, стрілецькою зброєю. Треба намагатися це зробити. Ну, якщо нема іншого виходу, зрозуміло, що буде застосовуватись і більш важче там зенітне озброєння. Але все ж таки, як бачимо, мобільні вогневі групи на сьогоднішній день, які оснащуються додатковими обладнанням, так, і навіть від простих прожекторів, закінчуючи тепловізійним обладнанням, оптикою, лазерним наведенням, це все говорить, ну, робить їх більш ефективними і дозволяє нам заощаджувати ті зенітні ракети, які ми витрачали по БПЛА типу «Шахед».
Те, про що ми точно можемо говорити, це про те, яка тактика була у росіян, чи була атака хвилями, чи вони одразу випустили всю цю кількість ракет по Україні.
Ну, там була невелика кількість авіації, було завдано ударів близько 4-ї години, 4 літаки всього було. Ну, удари були здійснено з району Каспійського моря. Ну, ракети, як правило, там летять, кожна має свій маршрут прописаний, так, і летить так, з різних напрямків може заходити, так, і для того, щоб уникати систему протиповітряної оборони, тому що зрозуміло, що ворог має певну інформацію перед ударом, має певні дані розвідки для того, щоб максимально використати ті ракети, щоб ми їх поменше збили, от вони використовують. Ну, як бачимо, чому їм це не вдалося цього разу. На жаль, так, дійсно, шкода людей. Ми бачили наслідки терористичної атаки. Це дійсно ну, велика біда для людей, тому що гинуть люди, страждають їхні домівки. І я думаю, ворог понесе заслужену відповідальність і буде покараний за ці злочини.
Ті ракети, які, на жаль, влучили у ціль, влучили в будинок в Умані, яка впала ще ракета в Дніпрі, теж у приватний будинок. Це були ті самі Х-101 і Х-555, чи, можливо, це якісь інші ракети?
Ні, це, власне, всі ракети, да, цього типу Х-101, Х-550 випущені з стратегічної авіації. Йде мова про те, що саме дві ракети, які були в Умані, ви сказали, так, Черкаська область, це вже влучання, так. А те, що решта падають, є і в Києві, за попередніми даними, знаю, що уламки падають, так само і в Дніпрі. Скоріше за все, це просто робота, наслідки роботи протиповітряної оборони. Все, що збивається в небі, на жаль, падає все одно додолу. Так? Вже немає таких потужних там наслідків, як від самого вибуху, але все ж таки вибух стався в повітрі, ракета збита, ну і її уламки падають, на жаль, вниз. І від цього можуть страждати мирні мешканці. Саме тому ми завжди попереджаємо повітряні сили, що незважаючи на те, що ви вірите в нашу ППО, наскільки вона буде успішною, збиття ракет чи шахедів супроводжується, на жаль, падінням уламків. Тому всіх закликаємо ще раз йти в укриття при таких атаках.
Що ж і продовжують, ну ми розуміємо, що час від часу вони роблять ось ці масовані атаки по Україні. Чи як ви думаєте, чи буде зараз, можливо, перерва там до того ж 9 травня, як люблять вони ці дати, чи, можливо, якось є якась інформація, що вони там знову накопичують якусь кількість ракет для удару?
Ну, я не знаю. Ну, зрозумійте правильно, ну звідки така інформація може в кого бути? Ну, ми можемо робити певні припущення і все. Ну, чекали на 24-те, а вдарили 9 березня. Так, ну, тут ніхто, можливо, так особливо не робив таких прогнозів, що вдарить сьогодні вночі. Так, ну, ворога є свої плани, свої стратегічні цілі, тому вони будуть робити це, от, не повідомляючи нас і так далі. Тому ми повинні бути готовими в будь-який день до будь-яких провокацій від ворога.